Гляньте, яка гарна пропозиція. Мінус 44% знижка на оцей набір свічок для торта Happy Birthday. Напис буде отак, вони їх підпалити. І тут кожна ця буковка, вона окрема. 22 гривні замість 39. Всіх вітаю із Аврори. Сьогодні в Аврорі почались новенькі акції, які будуть діяти з 3 по 9 листопада. Що хочу сказати, що дуже багато пропозицій, як ніколи. Я пройшла, подивилась, то нічого, то зразу все. Сито для просівання борошна за 169 гривень зі знижкою. Кан пластиковий Пласторг виготовляє на 400 мл. Кольори в асортименті всього за 11 гривень. І ось такі миски, одна більшого розміру, інша меншого. Ось такі круглі, це вони прозорі, тут <laughs> все добре. Велика ось ця миска за 55 гривень і меншого розміру 29 гривень. Бренд називається Follow Me. Так, вони весь час пишуть миска глибока, металева, кольорова. А вона дійсно, он, бачу, там синя є й жовта, то я так погано дивилася. 119 гривень замість 149. Єдине, що не зрозуміло, наскільки вона літрів. Зараз я її проб'ю, може воно покаже, тому що, бачите, тут же є миски різного розміру, а ось оця, може, вказано буде, да? Наскільки літрів. Ні, не вказано. <laughs> 119 замість 149. Кастрюля із нержавіючої сталі. Бренд називається Vincent. 20 см в діаметрі. Кришка. Кришка йде скляна, багатошарове капсульне дно, кришка з отвором для пари, зручні ручки. Так, на 3,6 літрів, 419 гривень зі знижкою 16%. Мішечок кондитерський від Алмо, багаторазовий, 30 см, ніжний отвір написано 19 гривень зі знижкою. Такий же мішечок від Алмо, тільки вже 40 см довжина, ціна зі знижкою 24 замість 29 гривень. Знижки на ножі. Ну, почнемо з сокири кухонна від Алмо, 119 гривень. Далі ніж кухонний металевий з чорною ручкою. Ціна 109 гривень замість 139. Так, ніж для хліба з нержавіючої сталі. Тут написано довжина 23, ну, 20 см 3 мм, товщина 2,5 мм – це сталь. Від Paper 169 гривень. І 49 гривень від Алмо ніж для хліба металевий з дерев'яною ручкою. 49 замість 69, на нього знижка велика, аж 29%, мінус 23% знижка на виделку десертну від Алмо Хамелеон називається, 17 гривень. Так, о, ножиці ось ці кухонні для нарізання зелені від Алмо 77 гривень, зі знижкою 22%. Ложка для морозива, ой, вона така симпатична, з пластиковою ручкою 55 гривень.
Лопатка кондитерська металева, знову від Алмо, ця ручка дуже симпатична. Так, з пластиковою ручкою 58 гривень замість 69. Тож, мінус 29% знижка на оцей відокремлювач для яйця. 39 замість 55. Ну, ось так він виглядає. Хто хотів купити собі кошик-фритюрницю, ось така невеликого розміру. Мені здається, що це зручно, навіть якусь кастрюльку таку невелику, да, можна занурити. 109 гривень замість 129 знижка. Сито кухоль для борошна пластикове. Так, Океанос Home бренд називається, 109 гривень, мінус 27% знижка. І кольори тут є на вибір. Знижки на сковорідки, дві сковорідки від Ардесто на 24 см в діаметрі, 379 гривень, алюмінієве антипригарне покриття. Так, 24 см без кришки 379 і 26 см. Та тут чомусь висить 28, там, мабуть, десь ззаду от 26, 419 гривень замість 500. І миска пластикова знову з кришкою. Ось, з такою кришкою прям, мені здається, зручна. 129 гривень, вона на 4,5 літра йде. Ланчбокс в різних кольорах. Отакі я не бачила, виготовлені в Україні. Контейнер для їжі на 750 мл. Там і зелені, і бежеві, фіолетові, які хочеш. Ось бачите, і темні, і світлі. 33 гривні зі знижкою. Оце у нас кошик для зберігання в холодильнику. З однієї сторони така ручка, з іншої отвір. І ціна 88 гривень замість 109. Ось ці всі симпатичні кухолі порцелянові, вони йдуть в асортименті з українською символікою, всі по 59. Ще ось такий малюнок називається Мілена на 330 мл, також 59 гривень. І за 55 порцеляновий Грація візерунок, ну такий синій, темний. На білому 55 гривень, знижка 29%. За 39 можна купити скляну чашку з написами різноманітними на 280 мл. І за 109 ось така красива чашка з малюнком лимони, також порцелянова, 109 замість 139. У мене така є склянка, мені дуже подобається. Вона як і склянка, як креманка, можна їсти морозиво чи йогурт з неї. От, ну, така широка тут. 39 гривень на 295 мл зі знижкою, український етномалюнок. Склянки для коктейлю високі, перламутрові, є такі, як більш жовтого кольору, золотого і більш срібного, 69 гривень. Така вона прям висока. Ще є стакан скляний з подвійними стінками.
Цікавий, за 88 гривень. І ще ось такий ребристий за 88 гривень. Далі йде набір склянок. Підтримуйте українське, виготовлено в Україні. Бренд називається Uniclass. Так, тут набір склянок аж 6 штук на 245 мл. Такі вони низенькі, як ребристі, 119 гривень. Далі ще ось такі склянка висока Ecoma Colors в різних кольорах, 34 гривні на 360 мл. Склянка висока, цікаво, не знаю, наскільки вона зручна, як під кришталь зроблена. 19 гривень на 265 мл замість 24. Для вина від Юні Клас, оце бренд український, я вже по осі тут зрозуміла. Купую українське написано, ось такий келих, як класичний, на 245 мл за 29 гривень. Така нормальна ціна. В акції скляний соусник з ручкою, ціна 55 гривень. Салатник від Віттора Бланко, він іде на 155 мл з малюночком за 34 гривні. Тарілка фарфорова фігурна, дуже красивий ось оцей малюнок всередині, ще й обідок. Фарфорова фігурна з малюнком листочки 77 гривень. І ось така скляна, як начебто риба зроблена, ну, в вигляді риби, в синьому кольорі, глибока фігурна 119 гривень. Далі ось така тарілка супова, знову від Віттора Бланко, чисто в білому кольорі за 44 гривні замість 55. Тут розмальована така тарілка, квадратна, Барміліоні, Рокко Парма. Так, я думаю, що тут навіть різні є малюночки. Зараз подивимось. Не знаю, може є, але їх там так багато, за 139 гривень. І знову тарілка від Барміліоні, український етно, така продовгувата, за 99 гривень. Ще акція на тарілку обідню фарфорову з оцим обідком темним. Красиво виглядає, вона бежева, від бренду День-Ніч 99 гривень. Акція на салатник фарфоровий з принтом, ну, з такими написами за 49 гривень. І тут у нас тарілочки від Ламінарк в чорному кольорі. Так, якось це я взяла 20 сантиметрів, от в довжину, получається, тарілка 109 гривень, глибока 20 сантиметрів 55 гривень. І тарілка десертна скляна Ламінарк 18 сантиметрів, пласка за 49 гривень. Скатертина для столу з принтом мармур. Цікаво виглядає, 109 гривень. Так, скатертина 100% поліестер, розмір 150 на 120. От знижка на неї аж 27%. Швиденько пройдемось по головним акціям Аврори. Паста шоколадна горіхова за 71 Гривні, тут 400 грам. Далі вата цукрова від Бамзай. Бренд називається Бамзай Energy з ароматом кофеїну 30 грам за 19 гривень. Смузі фруктовий, ось в таких паучах, цікаво, 250 мл, 49 гривень. Причому тут є різні смаки, як і тропік, банан. Далі йде набір посуду фарфоровий, порцеляновий за 169 гривень, тарілочка і блюдце. Різні, ось такого малюнку я ще не бачила з синіми квіточками, є ще з рожевими. Ємність для сипучих від Ламінарк за 99 гривень. Вона йде скляна, дуже зручна в ній кришка, гарно прилягає з силіконовою цією штучкою тут. На літр 99 гривень, невелика знижка. Так, кастрюлі я там вам показала по 379, а ні, це вже інші. Так, ось такі каструлі Браво, Шеф на 3,6 літри 379 гривень, знижка 16%, скляна кришка. Ну, давайте почитаємо, що тут написано. Так, кастрюля з кришкою, високоякісна, нержавіюча харчова сталь, товщина 0,4 мм, потрійне капсульне дно для рівномірного розподілу тепла. Ну, ось так, виробник, Distribution Китай. Так, оце приладдя все нагадую по 9 гривень, кухонне, багато тут всього. Далі навушники ці за 99, оце, до речі, акція ліквідація. Тарілочки. І далі подовжувач мережевий на котушці з чотирма розетками. Іде він на 5 метрів, на нього знижка аж 33%, 399 гривень. Гляньте, замість 599 200 гривень економія. Зручний, мені здається, цей подовжувач. Світильник нічний. Ой, які красиві ці світильнички. І зайчики, і ведмедики, і одинорог, світлодіодний світильник нічний. 99 гривень на 4,5 Вт. Розпакувала цей світильничок, дуже він гарно виглядає, ще коли підсвітиться. Це я одинорог розпакувала, всі вони по 99 гривень. Ну, бачу, що є зайчики, ведмедики і одинороги. Колонки комп'ютерні, портативні з підсвіткою. Дві штучки йде в цьому наборі за 299 гривень, 100 гривень економія. Так, клавіатуру я показувала, вона там далі стоїть. Ще хочу показати, що крем-мило ось таке від Алівера, шоколад та карамель, 900 грам, 37 гривень. З дозатором воно йде і ще якийсь свіжа папая, також за 37 гривень. Це вже йдуть запасочки, але в зручному пакуванні. Крем-мило «Нектар» називається бренд. Різні види по 42 гривні, дойпак, ціна за літр.
І в минулому огляді показала, що миска по 11, по 9 гривень корм для котів кусь, а ось по 10 гривень поставили, це класно. Мяу, весь корм мяу по 10 гривень. У них навіть оце желе є в зеленому пакуванні, то все в соусі, а оце одне тільки желе. 10 гривень за 85 грам, знижка 33%. М'яка, песик з сумочкою. Такий прикольний, слухайте, 149 гривень замість 200, мінус 25%. Лахматий, приємний такий на дотик, невеликого розміру, 149 гривень. Цікаво, що написано не просто іграшка-качка, а іграшка-сюрприз, качка для купання. Ну, дитяча іграшка ось така, 34 гривні замість 44. Ага, тут як вона, ну, ви не знаєте, яка вона буде всередині. Знижка 23%. Набір для в'язання гачковий, квіти. Ось тут цілий комплект. А, ось такі квіти можна зробити, як намальовано, за 199 гривень замість 249. Щітка для прибирання пили. Вона тут складена, така, ну, пухнаста, і ручка до неї кріпиться, буде довгенька, 44 гривні. Знижка на неї 43%. З третього також акція почалася на ось це сидіння для унітазу від Візер, пластикове з кришкою, 179 гривень. І ще сидіння для унітазу з кришкою, дитяче накладне, ага, зрозуміло, 299 гривень замість 399. О, набір рукавичок вінілових, тут аж 50 штук, тонкі та щільні від бренду «Бонус». Ціна за 50 штук 109 гривень, мінус 31%. Гарна знижка на пакети для сміття від Фрекенбок. Сині пакети на 35 літрів. В рулоні аж 100 штук. Ціна за 100 штук 99 гривень. Оце дійсно гарна пропозиція. Такий красивий дозатор для рідкого мила. На нього акція мінус 39%. 139 гривень замість 230. Ну, дійсно гарна пропозиція. І ще є акція на такий дозатор для мила 159 гривень. Тут дозатор для рідкого мила <laughs> равликом зроблений. Цікавий, 99 гривень. Ось такий зірочкою порцеляновий за 99 гривень замість 149. Далі йде кошик для дрібниць зі знижкою 31%. Ось такого плану. Кошик для... А, він з кріпленням. Думаю, що таке, бачите, з кріпленням. Зручно, з цієї сторони квіточка, так красиво. Тут його можна прикріпити. 44 гривні замість 64. І ще ось такий дозатор за 149 гривень, пластик плюс бамбук, мінус 25% знижка. І туалетний папір від Деста.
Деста 100, 7 гривень ціна, мінус 13%. Також в акції папір туалетний вологий від Зєва, 42 листи, ціна 69 гривень. Ще ось такі серветки вологі туалетні від Натюрель. Тут 130 штук, ціна 49 гривень. І папір туалетний Київ. Так, Новий Київ називається, 500 метрів, 29 гривень. Вологі серветки, оці рожеві, такі вони і є, ось прозора упаковка, видно, як виглядають, 120 штук від Натюрела, 69 гривень. Далі від Perfect акція, це дитячі бебі серветки, 120 штук, з клапаном упаковка, 49 гривень. Леді Котон, майкап для зняття макіяжу, 20 штук за 18 гривень. І Леді Котон для інтимної гігієни також 20 штук за 18 гривень. Серветки вологі для чищення взуття від Натюрела 15 штук за 10 гривень. Звичайні серветки паперові, білі, одношарові, 35 штук, ціна 6 гривень. І тут гарна знижка, аж 26%. Зразу видно, що розбирають, хоч би дістати. Ось такі серветки Софії, 150 штук, двохшарові за 29 гривень, мінус 26%. Так, це у нас колготки від Лета, український бренд, утеплені, йдуть на 120, навіть на 230 ден. Це я тут на 120 дивлюся, де ж вони на 230? Ще є на 230, але не факт, що вони ще є в наявності. Бачу тільки 120 ден, 219 гривень. Ага, ось вони, 230 ден, 219 гривень замість 279, розміри в асортименті. 2% знижки на емаль Алкідна Comfort Home 800 грам, 77 гривень. В асортименті кольори всі є позначки зверху, які для зовнішніх та внутрішніх робіт. Суперклей 505 в пляшечці за 7 гривень всього. Знижка на нього 22%. Ну, ось так він виглядає. Думаю, цей клей всі знають. О, я навіть не бачила, що в Аврорі є жилет безпеки. Ось такий яскравий, сигнальний, світловідбивний. Знижка зараз на нього 16% і коштує він 41 гривню замість 49. Ну, тут навіть не в знижці діло, а в тому, що він у них є. Є такі от у них, бачите, необхідні речі, скажімо так. Так, оце все відпарювачі Лібертон, просто вони в різних кольорах. Є помаранчевий, такий дуже красивий цей колір, вишневий з бусковим, і блакитно-білий. Коштує зі знижкою він 799 гривень замість 950. Лібертон 1500 потужності, 280 об'єм ось цього резервуару. І тут десь іще термін написано гарантії, відпарювач, вертикальний та горизонтальний, посилена подача Пари антикрапля, автоматичне відключення. Ось така знижка на нього. Невеличка, але все-таки. А вирівнювач для волосся гарна знижка, мінус 33%. Керамічний. Так, Hair Stretching, якось так, Professional. Ось оця модель, 25 Вт, 399 гривень. В чорному кольорі він іде, різні режими температури. Замість 599. Економія на нього аж 200 гривень. Також знижка йде на пилісос Blaufish, біло-сірий колір. Ось він намальований. Гарантія 24 місяці, екодвигун, 800 Вт потужності. Ага, об'єм пилозбірника 1,5 літри і 8 метрів радіус прибирання. Довгий цей шнур. Ціна 1500 замість 1800, получається економія 300 гривень. Далі ще акція на оцей соковитискач від Хьольмер. Рік гарантії, діаметр завантажувального отвору 65 мм, ємність для соку 450 мл, захист двигуна від перегріву 800 Вт, два режими. Ціна 999 замість 1200, економія 200 гривень. І, я так розумію, цієї позиції немає. Цінник положили дівчата. Конвектор електронний підлоговий від Хьольмер, білий, 2000 Вт за 1300 замість 1500, 13% знижка. З 3 по 9 листопада акція на ось таку каву натуральну, розчинну, порошкоподібну «Галка». В жестяній баночці вона йде 50 грам за 64 гривні. І також Бенк Кофе називається цей бренд. Я подивилась, у Львові фасують. Тут арабіка в складі 69 гривень за 75 грам. Кава натуральна смажена мелена, еспресо мілкого помолу 69 гривень за 75 грам. І ще акція на каву Якобс Монарх, розчинна сублімована 30 грам. Так, на 15 чашок вистачає цієї кави зі знижкою 84 гривні. По 9 гривень напій какао розчинний Несквік. Оцей стік тут 13 грам. Ціна зі знижкою 18% 9 гривень. І напій кавовий розчинний 3 в одному Мак'ято Класік 6 гривень за 14 грам. Joy Joy виготовляє пастілу, я не знала. От мені подобається шоколад молочний у них є в стіках, а це саме пастіла фруктова Joy Joy зі смаком груші 32 грами за 29 гривень. Ціна зі знижкою. І ще ось акція на шоколад молочний від Ріферро. Ну, батончик такий молочний шоколад, 35 грам, 19 гривень, мінус 21% знижка. Знижка на ось цю приправу від Любисток 12 гривень замість 14. Це італійські трави. Так, Любисток без додавання солі, відбірні прянощі, 18 грам, мінус 14%. Ще додали приправ до акції. До риби я показувала 10 гривень 30 грам. Далі ще є приправа від Деко Гріль 10 гривень до курки за 30 грам.
Ще є до м'яса, також 30 грам за 10 гривень, і томати з копченою приправою і травами 12 гривень замість 15. На них знижка аж 20 гривень, також від Деко. Ось так вони виглядають. В якому магазині «Аврора» я робила цей огляд, як завжди в першому закріпленому коментарі залишу адресу. Дякую, що дивитесь. Всім пока!